Прогресії я завжди зустрічаю в нмт. Чи арифметична або геометрична. Завдання про геометричну прогресію. Що ми знаємо про геометричну прогресію? Геометрична прогресія особлива тим, що якщо я другий член ділю на перший член, то відповідно у мене буде одна й та сама цифра. Наприклад, 1, 3, 9, 27. Тобто 3 поділити на 1 – 3, 9 поділити на 3 – 3, 27 поділити на 9 – 3. Це основна властивість. І нам цього достатньо, щоб розв'язати це завдання. У нас є число 6, нехай буде воно ось тут. І мені треба знайти цифру, яка буде членом цієї арифметичної прогресії. При цьому знаменник, а саме так називається наше Q, дорівнює 2. Тобто сюди цифри будуть у 2 рази менше. Тобто ось тут буде трійка, а тут будуть цифри в 2 рази більше. Тобто 6 помножити на 2 – 12, 12 помножити на 2 – 24, 24 помножити на 2 – 48. Знаючи цю особливість, нам дуже легко вибрати нашу правильну відповідь. Більш детально про арифметичну, геометричну прогресію, їхні властивості і як легко їх рахувати без формул, я розказую на своїх уроках, тож шукай їх на моєму сайті.